Аудіоказки українською.
Наталя Забіла. Черевик, соломинка та булька. Мильна булька невеличка, соломинка й черевик йшли по лузі. Бачать, річка. Як добратись на той бік? Каже булька: "Черевичку, попливи по річці вплав, і як човник через річку нас любенько переправ". "Ні, не хочу. По воді я зовсім плавати не звик. Тут на тебе вся надія", відмовляє черевик. Булька каже: "Я, признатись, вмію плавати сама. Та щоб вас обох підняти, в мене силоньки нема. Соломиночко, сестричко, чи маленька ти на зріст, простягнись на той бік річки, ми й перейдем через міст". І охоче в ту ж хвилинку, дуже довга та тонка, простяглася соломинка аж до того бережка. Переходьте поодинці, черевичку, не барись. Він пішов по соломинці, а вона відразу трісь. Черевик шубовсть у воду. Навіть хвиля розійшлась, а уздрівши цю пригоду, булька реготом зайшлась. Реготалась, реготалась, поки й лопнула вона. І нікого не зосталось, тільки казочка смішна. Читала Наталія Калюжна для проєкту «Аудіоказки українською».